Ну а Литва інвестує в оборонну промисловість України і закупить у Києва зброю на двадцять мільйонів євро. Про це повідомила прес-служба Міноборони Литви. Там зазначили, що прагнуть до ще тіснішої співпраці з Україною у військовій сфері. Список зброї, придбаної в Україні, відомство не розголошує з міркувань безпеки. Ну і тепер до подій на фронті. Минулої доби відбулося дев'яносто сім бойових зіткнень. Найактивніше ворог атакував на Покровському напрямку. Там відбулося двадцять сім ворожих штурмів, на Торецькому п'ятнадцять, на Новопавлівському і Лиманському по одинадцять. Ну а на Курщині російські війська посилили вогневий контроль над логістичними маршрутами Зе Ес У, що значно ускладнює становище українських сил. Про це повідомили аналітики моніторингової мапи Deep State. Росіяни прорвалися до району Новенького, звідки завдають ударів по логістиці Зе Ес У на шляху від Юнаківки до Суджі. Через особливості місцевості закріпитися там складно, але противник активно нарощує сили, зокрема й в районі Свердлікового. Найгірший сценарій, пишуть аналітики, це вихід росіян на околиці Суджі, яка вже перебуває під їхнім вогневим контролем. І загалом минулої доби ворог шістнадцять разів штурмував позиції Зе Ес У у Курській області.